Всі вже помітили, що наскільки пізніше вже темніє. А що це значить? А це значить, що скоро весна. І сонечко, і вже так, ну вже в повітрі пахне весною. А це значить що? А це значить, що ми теж починаємо працювати в збільшеному темпі. Зараз я займаюсь пікіруванням петунії. В мене її багатенько, тому цей процес у мене довгий. Набиваю касетки. Я пікірую в сто третю касету. Мені якось так найбільш зручно, так якось з роками в мене, я на ній зупинилася. А хто там в які пікірує, це вже таке, кому в які зручніше. В принципі, можна і в стакани пікірувати. Я використовую для пікірування той самий ґрунт, я, універсальний субстрат, що я в нього і сіяла, і касети пікірувати я буду теж в нього. Касетки набиваю також цим самим субстратом. Так що ось такий собі фронт робіт я заготувала на вечір. В мене є такий імпровізований офіс, і я там по вечорам в теплі, в добрі засідаю. Ну що, я вже в себе в офісі. Тут у мене така робоча обстановочка, такий мій, мій а-ля кабінет. І я зараз собі тут сяду, так що приступаю. Так, ну що, вибираю красуньку на сьогоднішню роботу. Та ось, оцю виберемо, бо я вже її починала і трошки не доробила. Так, касетку я трошечки змочую. От зовсім трошечки, бо так зручніше буде. Не буде цеплятися, от розсипатися земля. Трошечки змочую, не болото, як завжди, а так, сліганця. І приступаємо до головного процесу. О Боже, рукава ж не закатала. Головне, що зробити? Закатаємо рукава. <laughs> Так, і беру паличкою. Кожну рослиночку отак трошки підковернула. І в касеточку, в дірочку запхнула. І трошечки отак треба прижати. Оп! І таким чином поступово рослиночку в ячеєчку, і буде повна касета. <clears throat> Так, роботка ювелірна. Але, ви знаєте, так, по вечорам я люблю це робити ввечері. Така тиша, я собі ще включаю якийсь серіальчик. І медитація така повним ходом. Бачите, я, я вибираю такі найбільші. Є тут поменші. У мене, в принципі, є ще час. І я оці менші ще поставлю обратно під лампи, хай ще трошки постоять. А величенькі пересаджую.
Касетка готова. Далі мої дії. Я кожну ячеєчку проливаю. Можна пролити з добривом, фосфорним добривом для гарного укорінення. А трошки пізніше я обов'язково пролью з актарою і магнікуром Energy. Я вже вам розповідала, це для боротьби з комариком, з чорною ножкою, бо ці ж вороги, вони не сплять, десь та вони все рівно є. Так, все в мене пролито, і я обов'язково вставляю сюди таку ліпучку. Це така крутяцька вещь, я вам скажу. Вона настільки класно допомагає, оці мошки, які оці лічинки, грибні комарики, оце все, вона сюди приліпає і здихає. Просто, і я бачу, що вони дійсно працюють. І я в кожну касетку, а в деякі навіть і по дві присобачую. Все, і касетка в мене їде під лампи. Тут тепло, світло і хорошо. Ж все та не все. Я маю всі ці касетки, що заготувала. Сьогодні я по-любому все це зроблю. Також у мене вже на черзі і дуже проситься така квітка, як агератум. А, бачите, теж вона вже, ну, вже гарненька. Вже просто її потрібно попікірувати. Так що петуньку, це ж кущова петунія у мене все була. А тепер ставлю в розработку агератум. Ну, тут, в принципі, нема що розказувати, бо смисл той самий, таким самим чином я підковирюю рослиночку і переношу в ячеєчки в касети. Ну і е, попереджаючи питання, чому не можна зразу посіяти в касети. Можна, можна, але в моєму випадку мені потрібно місце. Я заради економії місця це роблю. І, і, і на мою особисту думку, така петунія, яка пікірується, вона виростає міцніше. Так, і агератума касетка в мене готова. Проливаю кожну ячейку. Так, далі. Ще у мене сьогодні в черзі стоїть алісум. Це, знаєте, така квіточка, маленькими-маленькими квіточками квітне і дуже пахне, ще називають його медовий. І він, знаєте, що скажу вам, він завжди витягується. Бачите, він такий на тоненькій ніжці. Але він просто любить прохолоду. Я не можу йому зробити окремі якісь умови проживання, тому він у мене живе з усіма разом. Я просто його при пікіровці зараз, я його просто більше углубляю в землю. Ось таким чином беру цю довгу ногу і просто більше його ось туди. Оп! І все.
І він вже не довгий. Все, і алісум теж готова касетка. Бачите, і вже не такий він довгий. Я його гарненько в землю засунула, і все, він вже не витягнутий. В принципі, весь процес я вам показала. Я зараз собі буду потихесеньку продовжувати, ще в мене вся ніч попереду. А вам пішли, покажу вже готовий результат. Ось моя вже пікірована петунька. Тут стоїть, от чесно, не знаю, не підписувала, хто в який день пікірований, не знаю. Бо я, в принципі, зараз цим займаюсь кожного дня. І хотіла ж от звернути вашу увагу. Бачите, ловушечки, це ж новенькі ловушечки, буквально там коли. І вже ось ось сидить, ось ось сидить. Ну, є, є ця мошка. Тому з цією мошкою, з цим грибним комариком обов'язково треба боротися, бо як запустить його, то всі оці і пікіровані, і посіви може просто за, за день може е, полягти дуже багато. А про те, як боротися з грибним комариком, є окреме відео на каналі, то кому цікаво, дивіться. От в перший час, як тільки попікірував її, вона довго сидить. І здається, що вона там завісла, що вона не росте. Вона довго сидить, сидить, а потім вона ж в першу чергу нарощує корінь. І потім, коли вже вона наростить коріння, вона починає рости. І вона потім як попре, і я буквально не буду встигати пересаджувати все в стакани. Я прям це вже знаю. Я думаю, що буквально десь через місяць все це в мене потрібно вже буде пересаджувати. І я почну новий процес. Так, ну і в чому заключається на зараз догляд за такою попікірованою петунькою? В принципі, головне – це тепло, світло достатньо, щоб їй було. І дивимося за вологістю, бо в касетах дуже може швидко пересохнути ґрунт. Але ж процес пікіровки в мене іде. В мене підростає покоління, і навіть ще в мене є такі, що тільки-тільки починаю провітрювати. Деякі ще навіть не провітрюю. І навіть є такі, що тільки-но посіяні. І далі я буду дивитися. Зараз я дивлюсь, що да, все добренько росте, все гарно, але ж без петель не буває. І по виходу я вже буду дивитися, чи треба мені буде ще досівати. Я подумаю над цим моментом. Так що ось такі у мене справи, такі процеси у мене зараз проходять. Кому цікаво, задавайте питання в коментарях, я намагаюся завжди всім відповідати. А також, ну що, підписуйтесь, ставте лайки.